У Чернівецькій філармонії відбувся благодійний концерт артиста Melovin. Усі кошти, вилучені за продаж квитків, перерахують нашій армії. З початку повномасштабної війни артист вже зібрав близько двох мільйонів гривень на Збройні сили України. І на цьому не зупиняється, продовжуючи допомагати нашій армії. Подробиці далі.
Концерт переносився декілька разів поспіль ще з дві тисячі двадцятого року через спочатку ковід, а потім повномасштабне вторгнення. Тому фанати артиста чекали з нетерпінням і були дуже задоволені появою улюбленця в Чернівцях.
Очікую гарних шалених емоцій, тому що артист сам по собі, в нього енергія така яскрава, має бути. Я очікую бурю емоцій, і цей концерт я взагалі чекаю з двадцятого року, тому <laughs> очікування великі. Надію, що все здійсниться. Знаєте, кожен артист зараз має хоча б на хліб, і також в З С У потрібна допомога, тому що це наші бійці, і я знаю багато моїх знайомих та на моєму курсі вони воюють, і я знаю, що їм треба та допомога. І саме головне вірити в Україну та в перемогу.
Крім допомоги воїнам Збройних сил, такі концерти – хороша можливість хоч трохи відволіктись від важких подій в країні та провести час з користю.
Я з усіх причин. Я і з розваг, і, мабуть, розважитись трошки краще, бо зараз дуже багато депресії, навкруг, навкруг всього багато війни, багато тем. Музика завжди рятувала і буде рятувати у будь-яких обставинах. Все можна пережити, якщо в наушниках грає правильна музика і улюблені виконавці.
На думку деяких відвідувачів, культурний фронт країни також дуже важлива частина нашого життя, особливо якщо при цьому можна допомагати військовим.
Насправді скажу таким, так, я можу так відповісти, що, що будь-який метод, яким можна зібрати гроші на З С У, це взагалі дуже класна ідея, бо е, це неправильно вважати, що культура не на часі. У нас є також і культурний фронт, який теж дуже сильно допомагає, е, постійно влаштовують різні заходи, такі як самі, ті самі ям-, ярмарки, на які люди приносять кошти і купують, ті самі концерти, які влаштовують артисти. Артисти, вони, це їх робота. І якщо вони можуть робити свою роботу добре і при цьому допомагати Збройним силам України, то чому ні?
Окрім того, що усі кошти з проданих білетів підуть на З С У, гроші збирали й додатково в скриньку.
Збираємо кошти на підтримку наших військових і е, окрім того, що за кошти будуть за квиточки, да, підуть на військових, також от люди кидають донати якісь, і теж це потім збирається і йдуть на підтримку військових.
З початку повномасштабного вторгнення артист вже зібрав близько двох мільйонів гривень на З С У і на цьому не зупиняється, продовжуючи допомагати нашій армії. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.